Можемо розпочинати? Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Міністерство інформаційної політики України представить звіт своєї роботи за дві тисячі шістнадцятий рік. Дозвольте, я вам представлю спікерів. Це заступник міністра інформаційної політики України Артем Біденко, радник міністра з питань інформаційної реінтеграції Криму Юлія Каздобіна, радник міністра з питань інформаційної реінтеграції Донбасу Дмитро Ткаченко та радник міністра з питань відновлення мовлення в зоні АТО Олександр Бригинець. Дозвольте перше слово передати Артему Біденку. Прошу, Артеме.
Вітаю, шановні колеги. Мені надзвичайно приємно відкривати цей короткий брифінг. дві тисячі шістнадцятий рік міністерство звітує, звітує відкрито. Презентація знаходиться на нашому сайті. Щоквартально ми звітували і маємо сказати, що міністерство виконало всі ті задачі, всі ті пріоритетні напрямки, які на нього покладалися, які поставив перед нами Кабінет міністрів України, які ми брали на себе відповідно до стратегії двадцять двадцять. Скажу по своєму напрямку, це реформа іномовлення. Ми, попри те, що цього року не було виділено ні копійки з державного бюджету саме на розвиток іномовлення, ми виконали навіть більше, ніж брали на себе. Ми брали зобов'язання заключити контракти з сорока операторами кабельного зв'язку в інших країнах. По факту таких контрактів маємо п'ятдесят вісім. Фактично, ну, скажімо так, на дев'яносто відсотків ми закрили потребу в українському мовленні в таких країнах, як Грузія, Польща, країни Балтії. Дуже великі, скажімо так, великі контракти маємо на поширення українського мовлення в Болгарії, Румунії, також заключені договори з словенськими кабельними асоціаціями, датською кабельною асоціацією. І заключений попередній договір на перехід на супутник Hotbird, який дозволить вийти на Центральну та Західну Європу. Це, це така ключова задача, яка стоїть сьогодні перед нами. Оскільки державний бюджет дві тисячі сімнадцятого року нарешті передбачає видатки на розвиток іномовлення, то ми розуміємо, що ми зможемо буквально в перших двох кварталах завершити цю реформу, і телеканал ю ей ті ві буде доступний українцям по всьому світі, а також всім, хто цікавиться Україною. Також за цей рік зробили дуже багато таких важливих знакових речей. Це відкриття вежі на Карачуні, це закладка вежі на Чонгарі, яка насправді вже майже закінчена до, до кінця року, цього року, я думаю, буде металева конструкція стояти. І ми з таким оптимізмом дивимося на наступний рік. Ми, ну, таки неодноразово вже казали, що для нас суттєвим показником ефективності нашої роботи є те, що ми почали формувати порядок денний е- інформаційного спротиву, порядок денний, скажімо так, наших ворогів Росії, терористичних організацій. І ті дії, які ми починаємо здійснювати, вони починають викликати, ну, таку трохи істеричну реакцію з того боку. Для нас це знак, що ми робимо все правильно, рухаємось правильно, в правильному напрямку. І те гасло, яке ми для себе обрали, що найкраща контрпропаганда – це є правда, це гасло ми будемо підтверджувати і наступного року. Ми будемо максимально сприяти тому, щоб правда про Україну, правда про реформи, про дії нашого уряду, вона поширилась максимально, і наші громадяни, де б вони не були, могли отримати інформацію завжди від органів державної влади.
Дякуємо, пане Артеме. Ви підняли вже тему відновлення мовлення. В такому випадку хочу передати слово раднику міністра з цих питань Олександру Бригинцю. Пане Олександре, прошу доповісти про стан відновлення мовлення в зоні АТО.
Доброго здоров'я всім. Передусім хотів сказати, що на одному з брифінгів десь кілька місяців тому я говорив про те, що вже тоді на Донбасі не було жодної точки, яка би не накривалась хоч якимось українським сигналом, чи телебачення, чи радіо. Але одна річ, коли у тебе в містечку, чи в селі, чи в іншому населеному пункті є один канал український, ну, припустимо, українське середньохвильове радіо. А інша річ, коли в тебе, у тебе з'являється п'ятнадцять-чотирнадцять українських телеканалів. І можна сьогодні сміливо сказати про те, що велика частина Донбасу тепер повертає свої, свої антени на Карачун. Як було раніше в прифронтовій зоні на півдні, скажімо, Константинівського району, на цій частині вище, вище Донецька, біля Горлівки, біля Торецька, люди мали, звичайно, українське телебачення, мали один, два, інколи три-чотири канали з одного боку, з іншого боку вони бачили ем, наших ворогів, бачили колаборантські і російські канали, яких передавало зразу дванадцять, тринадцять, чотирнадцять каналів. І у кожної людини був вибір дивитися кілька мало каналів українських і не дуже хорошої якості, чи дивитись багато сепарських каналів. І от тепер, коли запрацював Карачун, навіть там, де е, така була проблема, антени всі повертаються на Україну. Я е, був е, на, от нещодавно повернувся тільки з Донбасу і запитую людей, яка, ну, яка мета, от ви, ви розвертаєте антени, вам цікавіше українське телебачення, воно краще, воно якісніше за російське, воно правдивіше. Вони кажуть, питання навіть не в тому, що українське телебачення якісніше, питання не в тому, що воно правдивіше, тому що ми, чесно кажучи, теж не дуже віримо українському телебаченню, але ми відчуваємо себе громадянами України і ми хочемо знати все, що відбувається в Україні, всі факти, всі плітки, всю інформацію, все, що відбувається в нашому житті. Таким чином, Я би сказав так, що Карачун і без Карачуна був доступ до інформації у фанів України, запеклих патріотів, які могли побачити і довідатись про інформацію, але завдяки Карачуну це тепер буде масовий вибір великої кількості людей, і це дуже приємно. Особливо приємно, що у нас тепер, виходячи з планів міністерства і Кабінету міністрів, уже тепер є два місця дуже слабких інформаційно, які існують сьогодні, на жаль, продовжують існувати. Це, я б сказав, територія між Мар'їнкою і Авдіївкою. Це така біла пляма, і вона має бути закрита вежею в Покровську. І, і друга частина – це <clears throat> шматок від Трьохізбьонки до Станиці Луганської, який великою мірою буде закритий новою вежею, яку будуть будувати біля, і вже почали будувати біля Новоайдара. І говорячи про успіхи минулого року, а це, безумовно, великий успіх, тому що ми багато дуже часу провели, готуючи будівництво вежі на Карачуні, але відновлення реально почалось тільки після того, як новий уряд виділив гроші. І так вже сталося, що я спочатку в полях готував цей проект, а потім прийшов в парламент і проголосував за те, щоб гроші нарешті були виділені. А це особливо приємно. І <clears throat> дуже приємно, що робота триває, і я дуже сподіваюся, що наступного року ніяких фінансових проблем як мінімум не буде, і ми зможемо запустити ще дві, дві телевежі, і в такому випадку можна буде говорити абсолютно, що Донецьк, Донецька і Луганська територія, ну, українська, українська територія Донецької і Луганської області буде точно ем, покрита повністю не просто українським сигналом, а цілим великим широким пакетом українське, українського сигналу з, там, з десяти до п'ятнадцяти каналів. Тому що, ще раз повторю, один канал, один канал радіо чи один, два, три канали на Донбасі можна дивитися всюди. Але хотілося, щоб люди бачили той самий об'єм каналів, який, припустимо, дивляться люди в Києві, в Одесі, в Харкові чи у Львові. Дякую.
Дякуємо, пане Олександре. Я знаю, що у вас зараз пленарне засідання, оскільки ви ще народний депутат, крім того, що у нас радник, ми вас відпустимо.
Да, дякую дуже.
Спасибі вам велике. Я лише нагадаю, що Олександр Бригинець також очолює у нас моніторингову місію, яка діє в зоні АТО і постійно передає новини з місця подій. І за результатами ми на комісії розглядаємо і виносимо певні рішення. Слово наступне передаю Юлії Каздобиній. У нас є також значні результати в напрямку висвітлення теми Криму. Пані Юлія, прошу вас.
А, доброго дня. А, ну, <laughs> я насправді сьогодні буду більше говорити не про власні успіхи, а про успіхи моїх попередників, та, тобто і моїх колег, тому що я тільки нещодавно перебуваю на посаді радника міністра з питань Криму. Але, на мою думку, цей рік був дуже важливим роком у становленні Міністерства інформаційної політики. Це рік становлення стратегічного вектору, і коли саме в кримському питанні Дуже важливі теми акцентувало цього року Міністерство інформаційної політики. Перше – це тема спротиву окупації, яка відбувалася в Криму. І друга тема – це інтеграція кримсько-татарського народу до української політичної нації. Тобто було проведено, незважаючи на те, що не дуже було велике фінансування міністерства і людські ресурси також були не дуже великі, але все ж таки було проведено шість великих комунікаційних кампаній. Перша складалася з фільму «Crimea The Resistance», яка була, і цей фільм був адресований не тільки українській аудиторії, а також закордонній аудиторії. І для української аудиторії кампанії, які стосувалися дат дуже важливих саме для кримсько-татарського народу, це і дата депортації, це День кримсько-татарського прапору, це День корінних народів. Також дуже важливу роботу з підтримки, з інформування закордонних аудиторій підтримувало міністерство. Тобто перша заступниця Еміне Джапарова брала участь у заходах Організації Об'єднаних Націй, у суді з повернення скіфського золота. Ви знаєте, що в цьому суді Україна виграла. Також нещодавня резолюція Генеральної асамблеї ООН з приводу порушення прав людини в Криму також є доволі великою перемогою України, до якої долучилося міністерство. Що стосується моєї роботи, то я зараз працюю над тим, щоб організувати написання стратегії інформаційної реінтеграції Криму. І ми розуміємо, що нам зараз треба працювати з трьома різними аудиторіями. Це кримська аудиторія, тобто, власне, наші громадяни, які залишилися в окупації. Це українська аудиторія і це закордонна аудиторія, тому що Україна заявила про те, що ми будемо повертати Крим все ж таки політико дипломатичним шляхом, надаючи перевагу мирним заходам, тобто засобам так званої м'якої сили, і інформаційна політика є одним з основних інструментів такої м'якої сили. І я сподіваюся, що з тією командою, яку нам вдалося зібрати, і в процесі консультації з фахівцями, а також з переселенцями з Криму і за можливостями, за можливості з мешканцями окупованої території, нам вдасться розробити і, і меседжі, і зрозуміти, як ці меседжі найбільш ефективно доносити до відповідних аудиторій. Десь так. Дякую.
Дякую, пані Юлія. Як зазначав не раз міністр, тема Криму і кримських татар буде пріоритетною в роботі відомства до деокупації півострова. Це була стратегія інформаційної реінтеграції Криму, а є ще в міністерстві стратегія інформаційної реінтеграції Донбасу, над якою наше відомство працювало вже протягом дві тисячі шістнадцятого року. Була певна експертна група, яка працювала над цим документом. І тепер долучився наш радник Дмитро Ткаченко до цієї роботи, і прошу розповісти про це, зокрема.
Я надзвичайно радий, що українське телебачення повертається на Донбас, тому що без того, щоб антени донеччан і луганчан були налаштовані на Карачун, ми не повернені, не повернемо їхні серця, на жаль. Безумовно, я маємо сказати, що вже практично готова стратегія інформаційної реінтеграції Донбасу. І дуже добре, що разом з тією роботою, яка була проведена в рамках міністерства, тієї групи, яка очолила Тетяна Попова в цьому році, по розробці цієї інформаційної стратегії реінтеграції, ми, громадянське суспільство, можна сказати, протягнуло руку Міністерства інформаційної політики, і ми запропонували, як незалежний аналітичний центр «Фабрика думки Донбас», запропонували свої, своє бачення. Це стратегія сприяння деокупації та реінтеграції Донбасу, комунікаційна стратегія, яка базується на, на соціологічних, якісних, кількісних дослідженнях, які були зроблені і на окупованих, і на звільнених територіях. Тобто ми спробували підійти до, це, до цього навіть так от науково. І вбираючи найкраще з цих двох документів, з цих двох стратегій, ми вже практично звели і відредагували його для того, щоб в наступному році вже вам його представити. А на сьогодні вже готова дорожня карта цієї стратегії, яка, я сподіваюся, ми представимо вже в понеділок на засіданні уряду і яка буде схвалена найближчим часом. От, в принципі, так коротко.
Дякуємо, пане Дмитре, дякуємо, шановні спікери. Шановні колеги, просимо вас декілька запитань, є можливість поставити.